Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вони народжували в укриттях і на станціях метро, виношували синів і дочок в окупації та навіть у полоні. Українки, які стали мамами в час Великої війни, поділилися своїми історіями у новому проєкті присвяті до Дня матері від телеканалу С Т Б. Прем'єра відбудеться уже цієї неділі. Про те, як воно народжувати, коли за вікном пологового вибухають російські ракети, розказала одна із героїнь фільму. Дивіться.
Пур-пур-пур-пур-пур, полетіли, полетіли. А ну давай побігли.
Цю юну пані в рожевому пальті, яка уважно розглядає голубів, звати Мія. На її появу Світлана з чоловіком чекали десять років.
У мене вже за всю вагітність було спаковано, мабуть, дві валізи різних платячок, бантик, бантиків, рюшечок. І, звичайно, свою виписку з пологового ми планували лише просто як, ну, величезне свято.
Мрії зруйнувала Росія. Дівчинка – ровесниця Великої війни. День народження Мії, двадцять четвертого лютого, мама пам'ятає майже погодинно.
Близько шостої ранку ми почули дуже гучний вибух. Цей вибух неможливо було ні з чим просто порівняти.
Гарячкові збори, укриття в підземному паркінгу, обдзвін сусідів, чи є серед них медики – все як у страшному сні, згадує Світлана. Вона була ладна народжувати під землею, аби лиш вберегти дитину.
Ми не розуміли, навіть не уявляли, коли ця тривога починається, коли вона закінчується, наскільки там небезпечно. Я навіть припустити не могла, що працюють пологові. Я не могла собі до думки припустити, що люди можуть покинути своїх дітей, покинути свої домівки і вийти на роботу.
Та лікарі працювали. Маленька Мія з'явиться на світ в пологовій залі під вибухи російських ракет.
І мій слух просто посилився, мабуть, в сто крат. Я чула все, що відбувається на вулиці, і мій чоловік, він стояв, загороджував собою вікно, тримав мене за руку, і мені здавалося, що він хоч якось спиною нас затулить від того вікна і від тих ракет, які там взриваються за вікном.
Першу ніч свого життя дівчинка проведе під землею.
Там панувала така атмосфера дуже підтримуюча, дуже дружня. Люди ділилися останнім, люди, люди ділилися їжею, ділилися пляшечками, цими пустушками, ділилися памперсами, усіма необхідними речами. Лікарі просто ділилися своєю їжею, яку вони взяли з дому, годували тих свої, пацієнтів своїми бутербродами, розливали чай.
Удома з дідусем і бабусею на сестричку чекав десятирічний брат.
Перша наша зустріч із пологового замість запланованих там святкових фото в нас відбулася просто в паркінгу. І я пам'ятаю от свій тоді свої відчуття. Я коли дивилася на дитину, я не могла подивитися їй в очі. У мене був, була така невимовна провина, я не могла подивитися їй в очі, бо я відчувала провину за те, що я її народила в такий час.
Історія Мії та Світлани стала частиною спецпроєкту телеканалу С Т Б, присвяченого українським мамам, які народжують у час війни, попри полон, окупацію та невпинні ворожі обстріли.
Історії цих жінок мають бути почуті, бо вони так само протистоять ворогу і роблять одну з найголовніших справ. Вони народжують нових українців для того, щоб нашу землю не скоро не було кому захищати, було кому населяти.
Документальний фільм під назвою «Мадонна. Життя триває» створили за підтримку фонду ю ес ей ай ді. Прем'єру покажуть на С Т Б до Дня матері чотирнадцятого травня о двадцять третій десять. А вже завтра у рамках спецпроєкту у столичному Т Р Ц «Гулівер» можна побачити фотовиставку, присвячену українкам, які народжують під час Великої війни.
Коника зробимо, так?
В оточеному боями Києві родина витримала тиждень. Потім виїхали до Закарпаття. Додому у столицю наважились повернутися через півроку. І тепер, навіть попри нові ворожі атаки, уже нікуди не збираються.
Всі ці труднощі, знаєте, там відсутність світла кілька днів, відсутність води там один день. Це все насправді такі дрібниці, які навіть з дитиною можна пережити цілком достойно, порівняно з тими труднощами, які все-таки на фронті витримують наші хлопці та дівчата. Тому ми ні на що не нарікаємо, ми безмежно їм вдячні і дуже вдячні за те, що ми можемо жити, що ми можемо жити в себе вдома і вірити в перемогу, і вірити в майбутнє.
Поліна Спасенко, Євген Задоя, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.